Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear 11 graders. I'm so glad to see you again. Focus on writing. Сьогодні у нас урок, присвячений письму. Будемо з вами працювати на сторінках нашого підручника 135, 136. Продовжуємо випускати відео. Усі відео будуть виходити поступово, не наперед, тому, будь ласка, не запитуйте, якщо у вас є питання, якщо ви бачите, що вам чогось не вистачає, ну, на наступний рік, отже, однозначно дістанеться це відео комусь іще. <laughs> Okay, so, focus on writing. Articles. Сьогодні говоримо про статті. І так, articles are pieces of writing published in magazines, newspapers, newsletters, leaflets and brochures. А статті – це такий вид письма, який публікується у журналах, газетах, newsletters, інформаційних бюлетенях, leaflets, у листівках і брошурах. They can cover a wide range of topics, and their aim is to give information or express opinions. Вони можуть покривати або розкривати широкий перелік таких різних тем, і їхньою метою є дати інформацію або виразити думку. According to their purpose, articles can be classified as discursive, giving an opinion or making suggestions, descriptive, giving information about people, places and events, narrative, and etc. Відповідно до їхньої мети, до своєї мети, статті можуть бути класифіковані на дискурсивні, ті статті, там, де ми даємо свою власну думку, а виражаємо свою власну думку або робимо якісь пропозиції, descriptive, описові, там, де ми даємо інформацію про людей, місця, так, і події, narrative, розповідні тощо. They can be written in either formal or informal style, depending on the audience and the topic presented. Вони можуть бути написані або в офіційному, або в неофіційному стилі, в залежності від аудиторії або тієї теми, яку вони презентують. Отже, either or, either or. Подвійна вимова або або. Okay, so take a few copies of various English magazines and newspapers. Візьміть декілька копій різних англомовних журналів та газет. Look through them and choose three or four with appealing or provoking headlines. Прогляньте їх, оберіть три або чотири, там, де є провокативні заголовки. Skim through the articles and answer the following questions. Продивіться ці статті і дайте відповідь на питання. What are the articles about? Про що ці статті? What is their purpose? Яка їхня мета? In your opinion, are they good articles and why? На вашу думку, чи вони гарні статті чи ні? Ну, ось у мене є шаблон дискурсивного письма. Це може бути і essay, і article. Приклад.
З усіма, так би мовити, вводними виразами. This piece of writing will, I intend to, my intention is to, useful phrases, concluding remarks. Будь ласка, звертайтеся, кому потрібно, можу потім відправити. Це у мене приклад description sample, summer escape, розповідь, так, описова, повністю з усіма складовими, як title, introductory paragraph, first body paragraph, tense, second body paragraph, third body, conclusion, everything. Ну і personal narrative sample є ще. Кому, будь ласка, цікаво, звертайтеся. Task 2. Read about what a gadget is and answer the question. Прочитайте про те, чим є гаджет, і дайте відповідь на питання. According to the dictionary, a gadget is a device having a unique purpose and function. Як це згадується у словнику, гаджет – це прилад, який має унікальну мету і функцію. Most people would find it extremely difficult to live without smartphones, camcorders, laptops, DVDs or television. Більшість людей розуміють, знаходять дуже складним для себе той факт, як можна жити без смартфонів, камер, так, лептопів, ноутбуків, DVD або телевізору. Ну, DVD зараз ми вже не використовуємо. Nobody wants to go back to the days when there was no television, no dishwashers and certainly no cell phones. Ніхто не хоче повертатися в ті дні, коли не було телебачення, не було мильних та посудомийок машин і однозначно не було сотових телефонів. So, have these modern gadgets changed our world and made it a better place, or have they turned us into slaves? Чи зробили ці сучасні гаджети наш світ на краще місце проживання, чи вони зробили з нас рабів? Ну, дайте відповідь на це питання. I think that these modern gadgets have changed my world actually and made it better, a better place to live. So, using these gadgets, you can study. You're able to study so wherever you are. So I think that it's quite a useful thing. So, follow these instructions and write an article 150 to 200 words about young people and technology to your school magazine. Слідуючи за цією інструкцією, напишіть свою статтю.
Про молодь і технології до свого шкільного журналу. You should address the following issues. Ви маєте розглянути, так би мовити, дані проблеми, issues, питання або проблеми. Which three gadgets do most students find to be cool? Які три гаджети більшість учнів знаходять крутими? Ну, я гадаю, що це буде mobile phone однозначно, що це буде laptop, or maybe tablet, і, можливо, можуть бути ще MP3 player, так, або MP4 player. What are the good and the bad sides of using technology in students' daily lives? Які гарні і погані сторони використання технології у повсякденному житті учня? How can technology change students' lives in the future? Як технології можуть змінити життя учнів в майбутньому? Ну і ось з чого складається ваша стаття. Це title. You need to give your article an attractive title. Ви маєте дати своїй статті привабливий заголовок. Next, you should start your article in an interesting way. Ви маєте почати свою статтю цікаво. Address your readers, ask them a direct question. Зверніться до читачів, поставте їм пряме питання. If you could choose, what would you ask your parents for your next birthday? Якби ви могли обирати, що б ви попросили у своїх батьків на наступний день народження? The three most popular gadgets are. І перерахуйте їх. When you change the topic, start with a new paragraph. Коли ви змінюєте вже, ну, про що ви пишете, починайте це з іншого абзацу. Отже, у нас є титул, у нас є introduction, і потім, звичайно, про плюси-мінуси. Да? There are many good devices, and they have both good and bad sides. Use an informal and lively style. Використовуйте неофіційний і живий стиль спілкування. On the one hand, on the other hand. Yes? Technology will play an important role, yes, in our life. Finish your article with an interesting conclusion. Завершіть свою статтю цікавою кінцівкою. In conclusion, на завершенні я хотів би сказати. Так? Checklist. Have you included all the required information? А коли напишете, ви маєте дати відповідь на питання, чи ви правильну інформацію, усю інформацію ви згадали в цій статті. Is the layout appropriate? Reread the article and check for mistakes, vocabulary, grammar, spelling, punctuation. Count the number of words. Потім передивіться ще раз, чи правильно ви написали, так би мовити, заголовок, чи правильно ви використовували вокабуляр, граматика, помилки. Ну і потім порахуйте вже свої слова. Кількість цих слів. Отже, перше завдання – це вам треба продовжити просто ці висловлювання у статті. Ну і ще одне завдання. Необхідно написати статтю на одну з перерахованих тем нижче. My mobile phone, love it or hate it. Мій мобільний телефон. Любити його чи ненавидіти. Окей. The internet.
Infinite possibilities. Безкінечні можливості. People and machines. How I see the future. Люди й машини, як я бачу майбутнє. Окей, отже, вам треба написати статтю свою на одну з поданих тем. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми з вами розібрали тему Articles – статті. В наступному уроці ми візьмемо з вами тему Use your skills. Перевіримо слова, перевіримо словниковий матеріал, граматичний матеріал, як ви засвоїли цю тему. Ну, а потім, звичайно, нас чекає Check Your English. Отже, це у нас вже останні два уроки за п'ятою темою. Очікуйте на нові відео. Goodbye, good luck!